Матір називаємо святою. Під такою назвою в Пирятинській центральній районній бібліотеці відбувся круглий стіл – зустріч з матерями учасників АТО. Цей захід приурочили до Дня матері та Дня родини, який українська спільнота святкуватиме завтра. Виховати любов, тепло, повагу до батьків, оцінити значимість матері у житті людини. На ці аспекти була націлена зустріч. В ній взяли участь старшокласники школи номер 4 та мами, сини котрих повернулися із зони АТО. Захід проходив у теплій родинній атмосфері. Звучали пісні про найдорожчу людину маму від Марини Коваленко. Учні декламували вірші та спілкувалися з гостями заходу. Шанувати батьків та берегти матерів – такий обов'язок кожної людини, зазначила Ольга Яременко, заступник голови райдержадміністрації. Зі словами вдячності звернулася до присутніх мам.
Хочу висловити щирі слова вдячності. Дякую вам за те, що ви поклали оцю зернинку, яку зараз пожинаємо ми спільно з вами разом.
В читальному залі бібліотеки оформлено книжкову композицію «Родинне вогнище», яку доповнила виставка виробів із ужиткового мистецтва користувачів бібліотеки.